В багатьох процесах грає принциповість, якби послідовність і упертість, особливо в сфері національної безпеки. Коли людина приходить, ну там може не треба, і от 100 тисяч доларів, дуже багато хто візьме 100 тисяч доларів, і може не треба, не так і погано, і так процеси обриваються. У мене вже багаж завершених процесів і історій, які ми доганяли, не маючи тоді ні погонів, ні фінансового ресурсу, ні особливо суспільної підтримки. Ну, тобто у нас не було якихось там депутатів, там у нас не було там кишенькових медіа, це була просто народна підтримка, да, була, але коли з тобою починає працювати противник, підкуповуючи правоохоронну систему, натравлюючи політиків, то на силу якби народної підтримки важко опертись, тому що ти опиняєшся з цим всім пресом сам наодинці. Ну, ми це все перенесли спокійно, багато років. Я цим займаюся вже 2005 року, і вдається це дуже добре. Стосовно того, що робити в СБУ, мені дадуть СБУ, буде дуже цікаво. Зараз я це скептично оцінюю, мабуть, не дадуть. Це, ну, якщо з Зеленським поговорити, тоді, може, дадуть. Якщо не поговорити з ним особисто, тоді навряд чи. Можливо, якийсь департамент запропонують, чого. Треба дивитися, що за департамент, на яких умовах, чиїй команді, яка стоїть ціль. <laughs> У мене ж немає якби такої цілі, як багато хто каже, а я хотів би будь президентом, будь депутатом, будь там в Кабміні прем'єр-міністром або там головою СБУ, просто тому що мені хочеться, у мене комплекси. Я ж туди, умовно кажучи, мене це може зацікавити лише в рамках тої місії, яку можна виконати. Якщо місія буде поставлена так, що вона мені буде не цікава, то я не готовий розміняти свою зараз улюблену службу в Збройних силах, де ми так само органічні, корисні і теж багато в деяких аспектах чи програмах незамінні, і приносимо користь. То я ж теж так просто не покину свою зараз службу, тому що там от СБУ там. Тим більше, що СБУ це, ну, своя дуже інша специфіка відносно ніж війни. Вона мені ближча, но туди не можна зайти гостем. В ЗСУ можна зайти гостем, тому що в ЗСУ потрібен кожен. В СБУ <laughs> кожен не потрібен, можна бути гірше. Знову ж таки, ну, може бути такий феномен, що сказати, о, дивіться, набрали оцих от ідейних, нових, а вони все завалили, і, коротше, ні, так не працює. Треба, ну, це дуже системний процес. Тому, відповідно, і що ми будемо робити з СБУ? Чи це буде якийсь там департамент, спецгрупа, радник, якась там координаційна рада, де я можу бути поєднувати там якось службові обов'язки тут і там десь, не знаю, як це воно виглядає. В принципі, в будь-якому випадку формат роботи спецслужби – це спеціальні операції, насправді там закон, це дуже умовно. Тобто, умовно кажучи, я прекрасно розумію, що купа задач, які зараз виконує СБУ, вони законом не регламентуються, як і нашого головного управління розвідки. Тому що, ну, є воєнний час, є воєнні задачі. Само собою, що тут є нагляд у керівництвом структури, Тобто, умовно кажучи, ми прекрасно розуміємо, наприклад, наше головне управління розвідки спокійно могло би там, не знаю, в Росії пограбувати купу банків. Ну, не стоїть такої задачі, і це вже. Але от стосовно того, як будуть уражати наші офіцери, працювати по воєнних об'єктах на території країни-агресора, там, я думаю, дуже багато що виноситься за дужки, і просто от офіцери працюють, вони погоджують якісь рішення, щось робиться таємниче, вони просто затверджують результат. От, тому я до чого це кажу, якщо я буду якимось там позаштатним радником в якійсь там координаційній місії без повноважень і буду працювати на чужу там зіроньку, мені це не буде якби заважати, якщо у мене буде на момент проведення тої місії, яка буде визначена, достатньо повноважень, контролю над тими людьми, які будуть задіяні і залучені до цієї операції, щоб вона добилась результату. От. Стосовно ж безпосередньо того, що ми будемо там робити, якщо ми туди доберемося, то тут не треба, мабуть, багато чого можна людей гіпотетично здогадатися, ідеї, які будуть реалізовані, але не треба допомагати тим людям, які будуть цьому протидіяти, розуміти, в якому напрямку ми діємо. Плюс, на щастя, багато хто з тих людей, хто хотів би мати неефективне СБУ або СБУ як таку кишенькову структуру, яка просто обслуговує, скажімо, інтереси політичної еліти без далекосяжних стратегічних цілей національної безпеки. Ці люди в тому числі можуть мене багато де недооцінювати, тому що вони, на щастя, ну, було б у нас все так круто, то тоді би і <laughs> не було би все круто. А раз все погано, тоді і, на щастя, наші опоненти нормальних людей, націоналістів, нас недооцінюють дуже часто, і вони можуть думати, що Карась якийсь там ідіот, щось там стріляє, бігає, кричить, якби, а не розуміється на багатьох тонких речах. То хай противники недооцінюють. Стосовно того, чому там мають бути націоналісти, тому що все, що робили націоналісти останніх 16 років, все треба було таке робити, що вони казали. Оті наші якісь там кумедні партизанські збори, коли нас там розганяв УБОП, там від 2006 по 2012 рік, те, що ми там засідали і все, що проговорювалось, багато цих, ну, магістральних речей, от так все і треба було робити. І зараз мені інколи кумедно згадати, як ми тоді самі десь недооцінювали, що ми думали, що наші ідеї, вони десь є утопічними. Ну, вся ця утопічність, вона могла бути реалізована, і тоді би не було таких проблем територіальних і військових, як ми маємо зараз. Но це не є які, це була наша проблема, ми не допрацювали, значить, ми допустили того, що цього не сталося, значить, зараз ми можемо просто лише працювати над картиною майбутнього, аби вона була краще, швидше змінилася, і достойні люди там посіли більше місць.
Що ви маєте на увазі під утопічними ідеями?
Я маю на увазі стосовно реформ силових структур, цих люстрацій, кого набирати, як діяти з п'ятою колоною.
У вас такі ідеї давно були, що треба люстрацію і таке інше, ви це маєте на увазі.
Так, стосовно люстраційних процесів, як це проводити, кого набирати, як створювати спецслужби там для того, щоб розворушити мотлох, щоб воно було ефективне. Це ж багато чого вже пройдено світом, і всі знають, як це робити, просто не було політичної волі на це, не було бажання і була велика протидія.
Я хочу нагадати, бо, можливо, не всі глядачі та слухачі знають цю історію, і взагалі інші історії. У вас були так звані громадські затримання, і потім цих людей справді засуджували, тобто було за що, а потім вони попадали на обмін.
Так?
Я пам'ятаю Лусваргі, от зараз погуглила, поки вас чекала, пам'ятаю, що ви затримали, здається, на території Києво-Печерської лаври, переховувався цей бойовик ДНР Лусваргі, ви його затримали, привели до СБУ, а потім ви до СБУ його привели, а потім СБУ на вас за це порушила справу. Було таке?
Ні, СБУ справа не порушувала, це була заява якогось там цього агента ФСБ чи Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації адвоката Лусварги, який до нас...
Адвоката Рибіна, дуже багато про цю особину знаю, це реально ФСБшний агент.
Да.
До речі, не знаєте, де він зараз? Не в Україні раптом?
Звичайно, виїхав з України.
Тік. Угу.
В тому числі СБУ допустила, що ця людина втекла, тому що багато СБУшників в перший день війни просто удрали, в тому числі багато керівного складу. І я не знаю, наприклад, зараз було б цікавим питання, да, де ці зараз люди і чи хтось з них ще претендує на якусь там зарплату.
Угу.
Тому що дуже багато співробітників СБУ зараз жаліються, що, ну, так собі, скажімо, багато чого в роботі структури хотіли би змінити. І, ну, це трошки смішно, коли, я переконаний, якісь полковнички зберегли свої посади, втікши в Ужгород, а якісь капітани зараз і майори працюють на звичайний там оклад воєнний і, ну, тягнуть. Ну, ми, наприклад, купляли деяким працівникам СБУ обладнання просто для роботи. Я їм довіряю, цим людям, вони ніяк зі мною не пересікалися, я просто бачу їхній результат роботи, і от, ну, людям їм, наприклад, служба не могла забезпечити. А в той же час, який там майорчик, не майорчик, а там полковничок, очолював який там замдепартамента, десь там з Києва, втік, у нього там 5 трьохетажних квартир, 3 «Лексуса», а от звичайні оперативники їм волонтери купують каски. Ну, от така от історія. Тому Рибін втік, в тому числі, тому що СБУ неефективне було. Лусваргі поміняли. Паата Надарая, грузинський бойовик, отримав, якщо не помиляюсь, 7 років тюрми, чи 7, чи 5. Потім були ще у нас ряд затримань, було ті, хто просто там, вони, скажімо, з їх проти них порушили справу, но потім їх там, видно, завербували, було багато таких, я їх називаю, мишей. І було ще багато у нас просто загальнокримінального блоку. У нас були просто звичайні грабіжники, розбійники, отакі люди, кого ми теж затримали, це вже більш поліцейські були статті. Ну, от, але, скажімо, в оперативно-розшуковій діяльності я непогано знаюсь. На такому рівні низовому, якби, да, от рядового там, <laughs> оперативника і слідчого, народна така <laughs> розвідка працювала. До нас просто звертались громадяни, наприклад, і просять, от мене пограбували, от я там підняв камери, от там багато що можна зібрати, і ми розкапували цю інформацію. Були випадки, коли один наш товариш, підприємець, у нього під Києвом, наприклад, його дачне поселення грабували. І там його дружина вагітна сиділа, коли він працював. І він, ну, там один, це під Києвом, прям 10 кілометрів від Києва. Ми провели таку поліцейську спецоперацію, ну, я в лапках кажу поліцейську, у нас не було на це, скажімо, повноважень, ми, по суті, це була якась там приватна детективна діяльність. Ми провели по селу розвідувальну діяльність, ми знайшли цю банду, знайшли цього грабіжника, ну, грабежі припинились. Тобто, і було смішно, що на момент, уже, коли ми його затримали, приїхала поліція, вона подумала, що якісь тут бандити зловили бандитів, а потім вони кажуть: о, це ви зловили цього китайця, у нього позивний такий був у цього бандюка. Ми кажемо, да, вони, ой, які ви молодці. Я кажу, да, ми молодці, виконуємо вашу роботу. Ну, це так, дрібні приклади, таких історій було насправді там мільйони тілешка, але от в низовій роботі непогано знаємося, і в тому числі по агентурній роботі проти росіян. Ми закидали людей в це середовище, були люди, які через страх того, що ми з ними щось там зробимо, вони нам постачали інформацію. Багато було веселого.
Так, і, до речі, іноді ваші дії не схвалювало суспільство. Ну, наприклад, пам'ятаєте, була така в Києві Світлана Пікта, яка дуже любила Путіна та руський мір, ви її тероризували. Ну, не били, ні, ну просто ви її там обструкцію влаштовували. Зараз я закінчу. А зараз, і тоді це виглядало, ну, непристойно, що ви бідну жінку за її любов к Путіну тероризуєте. Ну, ви її не били, але ви її створювали неприйнятні умови. А зараз вона та її родина мешкає у Москві десь, і на телебаченні виправдовує вбивство українців, геноцид і таке інше. Тобто час показав, що, може, не зовсім ви були і не праві в цій історії, наприклад. І були інші такі ж історії приблизно.
Ну, ця історія, там вона застосовує методи такого публічно-непублічного терору проти українських громадян, які займалися волонтерською діяльністю.
Так?
Відповідно, ми проти неї теж не насильницький спротив, це був, скажімо, це була просто публічна увага, тролінг. Так само, як вона тролила українців, так само ми тролили її. Потім вона втекла в Росію, і чоловік, який працював в сфері якоїсь там ядерної енергетики, от, в інституті, то був би зараз просто коригувальником вогню по енергетичних об'єктах і постачав би інформацію. Вони удрали, з них в цій країні стало чистіше.
Угу.
Зараз вона не просто на телеефірах, у них вона займається збором коштів для російських терористів.